Ще одна ніч російського терору. вісімнадцять ракет і близько чотирьохсот дронів армія Р Ф випустила по Україні. Атака тривала впродовж десяти годин. Основною мішенню знову стали Київ та область. На тепер відомо про двох загиблих. Обидві жертви у Подільському районі столиці. Це жінка шістдесяти восьми років та двадцятидворічна поліцейська метрополітену Дар'я Дюмага. Загибель колеги підтвердили у Ем Ве Ес. Щонайменше шістнадцятеро людей зазнали травм. Ці цифри можуть бути не остаточними. Рятувальники продовжують розбирати завали. Росіяни атакували практично кожен район столиці. Найбільше руйнувань у Шевченківському та Подільському районах. Били по житлових будинках, офісних будівлях, складах, медичних і навчальних закладах. Унаслідок атак пошкоджені дороги і трамвайні колії. Громадський транспорт змінив маршрути. На прямому зв'язку зі студією із Солом'янського району Києва кореспондентка Суспільного Анна Самара з нами наживо. Вітаю вас, Анно. Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація на зараз у районі, де ви перебуваєте, і як пережили кияни ніч і ранок?
Вітаю, колего. Зараз я перебуваю у Солом'янському районі столиці. Саме зараз я знаходжусь на території логістичного комплексу. Я поспілкувалася із представником цього комплексу. Він розповів, що ближче до шостої ранку на цю територію впав збитий шахед, і від вибухової хвилі загорілися автівки, які зараз позаду мене, і також повибивало скло у приміщеннях. Також попередньо я була у Солом'янському районі в, біля адміністративного корпусу однієї з київських фабрик. Там, за словами представників цієї фабрики, шахед влетів у четвертий поверх будівлі. Шахед не розірвався, відповідно, вибухової хвилі не було. Проте там виникла пожежа, і через це цей четвертий поверх, фактично це дах цієї будівлі, він майже повністю вигорів. Також попередньо я була у Шевченківському районі столиці. Там, за інформацією від місцевих, від мешканців цього будинку, влетів шахед у будинок, а саме у квартиру на п'ятому поверсі. Я була в цій квартирі, вона вигоріла вщент, там фактично нічого не залишилося. Ті квартири, які під нею в цьому під'їзді від першого по четвертий поверх, в них повибивало вікна, повибивало балкони. Щодо постраждалих, то там постраждало дві людини. Чоловіка ще зранку госпіталізували із опіками, і е, жінка, е, їй надали допомогу на місці, в неї також опіки другого ступеня. Зараз там працює поліція, працюють ДСНСники, збирають заяви від людей щодо відшкодування майна.
Скажіть, Анно, як після атаки функціонує місто? Медзаклади, дитячі садочки, школи? Ну, ясно, що школи на канікулах, але чи місто повернулося до життя, як ходить громадський транспорт?
Загалом тривоги зранку практично кожного дня, тому всі ці служби, транспорт, ті комунальні заклади, садочки, лікарні, вони починають працювати одразу після відбою. Працівники цих закладів зазвичай добираються дуже швидко до місця роботи, і потрапити в садочок чи там в лікарню можна фактично одразу після відбою. Транспорт також е, починає їздити. Наразі він їздить і в тривогу через те, щоб не створювати транспортний колапс у столиці. Е, але, наприклад, метро, яке їде по вулиці, а не по тунелях, то одразу після тривоги воно починає їхати.
Дякуємо вам, Анно, бережіть себе. З нами на зв'язку була кореспондентка Суспільного Анна Самара, яка розповіла, як цю ніч пережив Київ після російської атаки і, на жаль, є жертви і поранені.
Дякую.